Усім привіт! З вами Serafim, і сьогодні ми будемо грати гру під назвою Grow a Garden. Коли я зразу зайшов, то до мене підчепився якийсь чел. Він називається Секрет, він мені каже, щоб я йому дав 1 квадрильйон. Він каже, що він нуб, але я би не сказав, що він нуб, в нього 561 трильйон. У сьогоднішньому відео я хочу натрейдити дуже крутих багато петів. Я не знаю, чи в мене це вийде, в мене поки 7 квадрильйонів буду, я хочу собі Butterfly, в мене вже вона була, але я її продав за 3 квадрильйона. І ще я вчора, в мене була королева пчол, і я її якомусь челу продав за 5 квадрильйонів. Я не знаю, як я це зробив. Так, я йому пишу, які в тебе є тварини. Він щось думає, бо я йому просто не хочу 1 квадрильйон давати. Ні, ну це просто овол. Вона стоїть дуже мало. Ну, може 50 трильйонів, десь так. Так, ставимо 1 квадрильйон. Так, йому пишу, щоб мені більше давав. Так, а тепер він мені предлагає 300 трильйонів і Blood Owl. Ну, я думаю, я йому даю 500 трильйонів, я думаю, що це добре. Ну, типу. Blood Owl десь 300 трильйонів стоїть. А я ще плюсі трохи. Так, вот вона в мене є. Вона є якоюсь ще мутацією. Так, ну ладно, хай вона в мене поки буде. Він хоче, щоб я йому дав Blood Owl, а він Night Owl. Я думаю, це вигідно. Десь Night Owl і Blood Owl так десь само стоять. Він мені ще плюс 200 трильйонів. Все, от. І вона така якась дуже велика. Night Owl. Ну, прям дуже велика. Ну, а тут на Night Owl нема ніякої мутації. Тепер він мені предлагає вже 50 трильйонів. Ні, ну це вже не вигідно, я йому не буду за 50 трильйонів віддавати. І ще йому написав, чи в нього є кіцуна. Він хоче за 300, то ну ні. Так. Він написав, що в нього нема. Ну, якийсь другий написав, що в нього є. Чекай. От, у нього є кіцун, може. Так, мені трейдимо. Добре, в нього кіцун є. Так. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні. Мені треба 4 квадрильйона дати. Ну, я думаю, що він не согласиться. Ця кіцуна стоїть дуже дорого, 20-30 квадрильйонів. Це самий дорогий, коротше, пет. Так, ну, давай, давай, будь ласка. 4 квадрильйона. Ну, 7 я вже не буду йому давати.
Так, він каже, що йому не треба гроші. Но в мене просто нема, ну, таких прям крутих, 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 крутих петів. У мене є тільки Red Fox, ну і ще можу Blood Owl йому дати. Вот Red Fox є. Ну і Night Owl. Так, надіюся, він. Так, давай, будь ласка. Ну, він зараз відклонить. Раз, два, три. Ну, я би так само відповів. Зараз я зайду на другий сервер. Так, тут є чел, у якого майже квадрильйон. Він хоче мунгета мого і цей овол за 15 трильйонів. Це мало. 15 трильйонів. Це кіт стоїть десь 100-200 трильйонів. Так, йому пишуть, що в тебе є корупт Кіцуна. Або Dragonfly. Мені або цю, або цю треба. Так, ой, я неправильно написав. Я написав, мені треба ду. Ну все, може, в нього є, но на саду я в нього не бачу такого нічого. Тільки в тюлені. Скоріше всього купив, бо це важко їх всіх так вибити. Так, поки він мені нічого не написав, у нього ці здорові Burning Bat, оці жовті. У мене вони маленькі. А в нього такі вони величезні. Так, от в мене манго є 130 мільйонів. Я його поки не буду збирати, хай може бути більше там мутацій. Я ще на один сервер зайшов, тут є 107 трильйонів. Ну, нормально. Так, зараз будемо заходити, тільки буде 2500. Ну, ай ладно. Так, зараз будемо брати, щоб в мене тільки були trading тікети. Так, я всіх обійшов і тільки в цього є щось нормальне, ну цього, що є 107 трильйонів. То в нього є два раджу. Так, я йому хочу привіт написати. Ой, вони всі зараз говорять, це буде дуже довго. Так, я йому пишу, Тіма. Так, 600 Т for Райджу. Так, може він мені за 600 Т продасть раджу. Це би було дуже добре.
Так, а це що за чел? Ай, ладно. Так, цікаво, він мені щось дасть. Так, я написав добре. Надіюся, що він напише теж добре. Я собі її покладу на грядку. Я ще вчора два раджу, помню, заробив, потім обміняв. Ого! Чекай. Цього чела є Queen Bee. Цього чела є Queen Bee. Так. Стоп, він написав ок, Тіма, ну вийшов, йо-моє, так обидно. Так. Пожалуйста, давай, пожалуйста, давай, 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 будь ласка, будь ласка. А чого? Ні. Дуже обидно. Так, а оцей чел що? А вот, він мені вже показує. На мене вона теж була, я її продав за 5 квадрильйонів, а так вона стоїть 1-2. Ну, максимум там 3. Тут же таких вообще сильних нема. Так, я цьому челу предлагаю Red Fox, но він мені щось погано. Ну, дуже мало дає. Йому пишу Queen Bee, please, но я думаю, що він мені не дасть його. Я хочу 700 тисяч за Free Feather, це панда. Кажу, скільки? Скільки 37 квадрильйонів, да ти що гониш? Дядя, що гониш? Я ж йому сказав, типа, я вже не пам'ятаю, він сказав 20 квадрильйонів за ще якийсь пет. Який 37 квадрильйонів? Тебе ніхто не купить за 37 квадрильйонів. Що в мене би було навіть їх один там квадриліант якийсь, то я б тебе і теж не купив. Так, даємо йому суп. І, кстати, оцей, що є бабочка, вона стоїть пару квадрильйонів, 10. Так, і о, кейс. Зараз відкрию, може мені лобстер випаде. У мене вже був лобстер, я його продав вже. Фух, давай. Лобстер, а ні, саме поганіше. Ладно, я вже буду на цьому закінчувати. Кому сподобалось відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. З вами був Serafim. Усім пока-пока.